Всім привіт! Сьогодні у нас 27 вересня. Значить, хочу поділитись такою інформацією. З приводу сорта ремонтантного Флорентіна. Значить, яка ситуація у нас склалась? Замовляли того року весною Фріго з Європи. Ми її висадили, обривали квітконоси, збирали матеріал. Потім матеріал ще збирали осінню і осінню ягоди. Далі на наступний рік, ось цей, що ми матеріал зібрали, висадили собі на маточник, частину теж людям продали цього ремонтантного сорту. І значить, яка фішка? Фішка в тому, що відбувся якийсь генетичний збій. Не знаю, з чим це зв'язано, ще буду в будущому розпитувати, в кого взагалі така ситуація була. Но в просторах інтернету не було такої інформації. От, тому ми навіть в цьому році частину розсади, получається, ми її продали. От. Тому, кому попався цей сорт, не думайте, що це пересорт. Це проблема ще поки що до кінця не вияснена. Це остатки цього сорта ремонтантного. Значить, це на цьому місці це маточник, скажімо так, цьогорічний. Звідси брали посадковий матеріал, закладали літом. Людина обривала квітконоси. Я особо не звертав уваги, що, наприклад, тут посаджено 70 кущів, з 70 кущів тільки десь 10 плодоносило. Це вже коли люди мені почали дзвонити, хто замовляв весною у мене розсаду цієї весни, що не всі кущі викидають квітконоси. Я трошки спочатку не повірив, але потім уже людині сказав не обривати квітконоси. От, так як людина не повідомила мене, що не на всіх кущах є квітконоси. Тому що я знаю, якби нейтрали постійно викидають квітконоси і так далі. Вот. Перестав обривати квітконоси і виходить, що з 70 кущів у мене тільки 10 до 15 кущів тільки цвітуть. От. І ми перестали сразу продавати цей ремонтантний сорт. От. Сорт смачний. Претензій до нього ніяких немає. Він того року класно нам видав ягоду.
Листки такі, знаєте, жирненькі. Тобто тріпс особо його цей не бере так, як другі сорти. І хвороби не так беруть. От, сорт класний, але ми його з своєї колекції, вже слимаки попрацювали, але ми його з колекції будемо убирати, так як така ситуація по цьому сорту. І ми весь матеріал, який ми перестали продавати, ми його висадили весь сюди, в три балагана. Це в нас тут три балагана підряд. І ми його висадили. Що сюди вирішили висадити? Так як ми на наступний рік після плодоношення відразу будемо цю плівку убирати. Тому що вона вже цього року, це в неї четвертий сезон. Четвертий сезон, і вона на слідуючий рік, ну, немає смисла її запускати, так як вона вже, ну, вже така слабенька. І плюс це тут уже прополяно, тут багато берізки, павутиці, вон сосонка терчить місцями. І виходить, нам треба буде, коли відплодоносить, удаляємо кущі і даємо бур'яну всьому зійти і проходимо гербіцидом. От, а потім опять плівку наверх, бугри так і остаються. От, і таким макаром далі будемо опять продовжувати тут вирощувати полуницю. Тому така ситуація. Це касетка висаджена 25 серпня. 25 серпня. Вусики бажано удаляти, так як вони забирають багато енергії. Ось, бачите, навіть такі от маленькі вже бажано убирати. Не давайте їм більше рости. Це якщо ви, наприклад, посадили там через один, то, ну, через один, типу, економите саджанці, тоді вже вус ви один уже оставите і сюди пришпилите. Ну, це тільки той, хто посадив в серпні місяці. От. В вересні, хто місяці посадив, ну, бажано вже так не робити, не запускати вуса. Вот, тому по цьому сорту Флорентіну така ситуація. Будете знати, може, хтось планував цей сорт придбати. От, тому, скажімо так, будьте типу обережні з приводу цього сорту. Далі, якщо я узнаю якусь інформацію з приводу цього сорту, тому будемо на зв'язку. Всім до зустрічі, далі буде ще відео. Тому всім до побачення.